Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Готовність Німеччини брати участь у спільному з Україною виробництві ракет «Таурус», причому як на території України, так і на території самої Німеччини, є, ймовірно, найголовнішим підсумком візиту українського президента до німецької столиці та його перемовин із новим федеральним канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Мерц на спільній прес-конференції із Зеленським підкреслив, що Німеччина та інші західні країни мають дати Україні можливість захищатися від будь-якої агресії навіть за кордонами власної території. І тому жодних обмежень на застосування західної далекобійної зброї бути не може. Це, звісно, відрізняється від тієї позиції, яку займав попередній німецький уряд на чолі із Олафом Шольцем, який не був готовий надати Україні доступ до далекобійних ракет «Таурус» до завершення свого перебування у кріслі федерального канцлера. Тепер, як бачимо, позиція змінилася, і тут питання навіть не в тому, коли саме буде ухвалено рішення про надання Україні можливостей бити далекобійними ракетами німецького виробництва по території Російської Федерації і коли Україна отримає ці ракети. Питання, я б сказав, у самому принципі, адже ми розуміємо, що російсько-український конфлікт, навіть якщо мати на увазі ймовірність припинення вогню на російсько-українському фронті у найближчі роки, це конфлікт на десятиріччя. І таким чином Україна, звичайно, має отримати можливість розпоряджатися такою зброєю, яка поставить керівництво Російської Федерації перед вибором або припинити свої агресивні зазіхання на українську територію, або погодитися із можливостями таких ударів по території Російської Федерації, які призведуть до непоправних втрат як для особового складу Збройних сил Російської Федерації, так і для військових і економічних, насамперед енергетичних об'єктів Російської Федерації. Не дадуть можливості відновити ці об'єкти в осяжному майбутньому, що має серйозно вплинути на державний бюджет Російської Федерації і на можливість її розвитку. Ми розуміємо, що це єдине, що може зупинити Російську Федерацію у її планах подальшої агресії проти України та знищення державності країни, яку Володимир Путін разом із переважною більшістю своїх співвітчизників і державою ніякої не вважає, а вважає територію, яка рано чи пізно буде приєднана до Росії, навіть якщо для цього потрібно буде вигнати з української території переважну більшість нелояльного населення.
Те, що Захід змінює свою позицію щодо далекобійних ударів по Росії, також свідчить, що інакше вже сприймається ситуація із можливою ескалацією в результаті продовження російсько-української війни. Раніше західні політики вважали, що обережне ставлення до таких ударів примусить президента Російської Федерації замислитися про припинення війни і про пошук якогось компромісу у стосунках з Україною та країнами цивілізованого світу. Зараз є очевидним, що Путін навіть і не думає про те, що війна може бути завершеною без отримання тих результатів, які були поставлені ним ще у 2014 році і підтверджені великою війною, що розпочалася у 2022. І таким чином тільки підвищення ставок і тільки розуміння російським керівництвом того факту, що в найближчі роки Росія не зможе отримати контроль над всією Україною, і що ціна за продовження війни буде дуже високою для російського режиму та для самих громадян Російської Федерації. Це єдина надія на те, що ми взагалі побачимо завершення цієї війни, чи принаймні оте саме припинення вогню, якого вже більше 100 днів вимагає від Путіна Дональд Трамп, і з яким російський президент, звичайно ж, не погоджується. І ми вже знаємо, що той факт, що Тауруси дійсно можуть з'явитися на українському озброєнні, викликає серйозне занепокоєння в російській столиці, де навіть говорять, що будуть сприймати такі поставки як факт безпосередньої німецької участі у російсько-українській війні, що призведе до ударів по Берліну. Це, звичайно, залякування. Ми прекрасно розуміємо, що будь-який удар по Берліну – це рішення, яке може бути ухвалено російським політичним керівництвом тільки в разі, якщо в Москві вирішать, що готові до прямого конфлікту із Північно-Атлантичним Союзом, до ядерної війни у перспективі. Я не виключаю, що таке рішення може бути ухвалене російським політичним керівництвом і стане стартом до справжньої Третьої світової війни, а російсько-українська війна з її руйнуваннями і трагедіями залишиться в історії тільки прелюдією до набагато більш об'ємного і серйозного за своїми наслідками конфлікту. Але це зовсім іншого характеру рішення, до якого, як на мене, російське політичне керівництво ще не є готовим. Принаймні, немає чіткої впевненості, що Сполучені Штати не будуть відповідати на удари по столицях країн-членів НАТО. Тим більше на тлі тих жорстких слів, які ми сьогодні чуємо на адресу президента Російської Федерації Володимира Путіна від президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Та й у Берліні, очевидно, вже усвідомили, що до серйозних ударів по столицях провідних країн-членів НАТО у Російській Федерації не думають готуватися, і таким чином Німеччина не ризикує, якщо вона допомагає Україні шляхом передачі їй власних балістичних ракет та дозволом на знищення цілей на території самої Російської Федерації. 5 мільярдів євро нової допомоги, яку надає Німеччина, це, звичайно, не ті суми, які могли б бути заявлені, якщо б у новому пакеті допомоги Україні у майбутньому брали участь Сполучені Штати, але в ситуації, коли американська допомога потроху зменшується за обсягами, і ми не знаємо, якими будуть перспективи її продовження, і ці 5 мільярдів доларів дуже важливі для продовження функціонування українського опору російській агресії. І ще один важливий аспект, який допомагає цьому опору, економічний, це запевнення федерального канцлера, що Німеччина зробить все можливе, щоб запобігти відновленню газогонів «Північний потік 1 та 2» та їхньому перезапуску з метою доставки російського газу до Європи. Як відомо, у останні місяці, саме після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у Сполучених Штатах, знову з'явилися голоси про те, що відновлення постачання російського газу по цих газогонах може стати важливим аргументом у припиненні російсько-української війни, і що американські фірми можуть взяти участь у такому відновленні. Я нагадаю, що Північний потік 1 повністю знищений, його потрібно ремонтувати, як і одна з гілок Північного потоку 2. А ось одна з гілок Північного потоку 2 дійсно може бути використана в разі її сертифікації, якої так і не відбулося. І тут дуже важливо, щоб Захід ухвалив відповідні юридичні рішення, які раз і назавжди поставлять цей амбітний проект Кремля під сумнів і перетворять на металобрухт на дні Балтійського моря. І саме це пообіцяв сьогодні зробити новий федеральний канцлер Німеччини. Таким чином він поставив крапку у дискусіях щодо можливості відновлення енергетичного співробітництва між Росією і Західним світом. І ми з вами прекрасно розуміємо, економічна ізоляція Росії, над якою потрібно працювати у майбутньому, перетворюючи цю країну швидше на апендикс економічного впливу Китайської Народної Республіки, це також запорука того, що Москва у майбутньому утримується від війн у Європі. Або ж ці війни будуть пов'язані із спільними китайсько-російськими намірами, де голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін може утримувати президента Російської Федерації Путіна чи його наступників у їхніх агресивних планах. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, що допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!